АННАРУЕ, аптека ароматів. Учора ми перевірили всі флакони один за одним і справді знайшли кілька напівпорожніх, де лише на дні булькало трохи ароматичної рідини. Ханна сказала, що найближчими днями треба буде поповнити запаси, а це означало, що ми під її наглядом готуватимемо нові аромати. Я щойно прокинулася і ще ніжилася в ліжку, але мене вже пройняв радісний щем. Він приємно лоскотав у грудях, немов я сама була флаконом, усередині якого все пузириться і переливається. Зробила глибокий вдих і спробувала заспокоїтися. Врешті-решт, ще тільки 10 ранку, а з Ханною домовилися зустрітися о 12. Треба було чимось себе зайняти. Сонячні промені проникали в кімнату крізь старомодну ажурну фіранку і лягали на моє ліжко, вкриваючи його квітковим візерунком. Ця фіранка висіла тут задовго до нашого переїзду. Спочатку різноманітний старий мотлох, яким була наповнена придбана батьками вілла Евві, не викликав у мене нічого, крім роздратування, але зараз, кілька тижнів по тому, я дуже раділа, що живу у будинку, який зберігає давню таємницю, справжнісіньку чарівну таємницю. І мені випала честь її оберігати. Хіба можна про таке мріяти в якійсь новобудові? Я обвела поглядом кімнату, тріщинки в липнині на стелі, древній комод з овальним косметичним дзеркалом, в якому потемнішав один край, обите червоним оксамитом крісло поруч ліжка. Усі ці речі колись належали ароматикарям, які мешкали на віллі до нас. Я згадала, як раніше капкувала з мами за її любов до всілякого мотлоху і усміхнулася. Мені тоді дуже кортіло, щоб у неї була якась звичайна, цілком нормальна професія, щоб вона працювала, наприклад, продавчиною чи щось на кшталт цього. Але мама була реставратором, тобто займалася не просто старими, а старовинними речами. Відновлювала розбиті статуї янголів по церквах, оновлювала вицвілі фрески на стінах, загалом проводила до ладу все, що з плином часу ставало непоказним, облупленим, зламаним. Однак мало якусь цінність. Напевно, віллу Еві мама купила насамперед тому, що неодмінно хотіла жити в справді старому будинку. Проте ще на додаток нам безкоштовно дістався справжній скарб, схований під віллою. Батьки мої, звісно ж, не знали. І, напевно, ніколи не дізнаються, посміхнулася я про себе. Я дуже люблю маму і тата, але розповідати їм про все зовсім не варто. Та й хто знає, як вони вчинили б з аптекою ароматів, якби довідалися, що та неприємна історія декілька тижнів тому трапилася з ними саме через неї. Я вислизнула із ліжка, надягнула джинси і зібрала волосся у хвостик, хоч і почувалась якось по-особливому відтоді, як стала ароматикарем. На моїй зовнішності це ніяк не позначалося. Зі своїми прямими русими волоссями та зелено-блакитними очима я мала вигляд найнепримітнішої дівчинки на світі.
Зачинивши за собою двері до моєї кімнати, пройшла коридором і заглянула до Бенно. Мій молодший брат сидів на долівці, будував щось із лего та слухав якусь аудіовиставу про динозавриків. Я посміхнулась. Ароматикар, який досі грається в конструктор. Такого старий Дан Дебрайн, якому ми зобов'язані всіма цими незлічимими чарівними флаконами, напевно, і в найсміливіших мріях не міг собі уявити. «Привіт, Бено!» – спробувала я перекричати ревіння динозаврів. «Ти там лишив мені хоч трохи варення на сніданок». Він навіть голови не підвів. У Бено і тата варення було темою для суперечок номер один. Під час сніданку брат категорично відмовлявся намазувати його на хліб і смакував продукт у чистому вигляді, незважаючи на всі таткові доводи і погрози. Знизу лунало дзенькання тарілок, тому я пішла сходами і рушила на кухню. Тато саме мив посуд, а мама стояла поруч і витирала. Вони тихенько хіхікали про щось своє і замовницьки переглядалися. Напевно, татко, як завжди, знову жартував. «Доброго ранку, сонечко», – усміхнулася мама, помітивши, що я зайшла на кухню. «Доброго», – кивнула у відповідь я, узяла одну із щойно витратих мисок для пластівців і присіла за наш маленький круглий стіл для обіду. Цей стіл був, напевно, найважливішим предметом меблів у нашій родині і однією з небагатьох речей, які ми перевезли сюди з Берліна.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.